На даху чотириповерхівки, що в індустріальному районі, де вибухова хвиля зруйнувала покриття, нині працюють покрівельники. Більшість листів шиферу були пробиті немов величезним діроколом, і як наслідок під час осінніх дощів вода почала просочуватися в квартири людей. Це загрожувало подальшими руйнуваннями та пліснявою у квартирах. Комунальні служби запевняють, усі пошкоджені покрівлі в Харкові поступово ремонтують, аби люди зустріли зиму під надійним дахом.
За даною адресою проводимо поточний ремонт покрівлі, покриття якої було посічене уламками після прильоту, що стався поруч. Як наслідок, це загрожувало залиттям квартир мешканців верхніх поверхів. Тому було прийнято рішення про негайне відновлення покрівлі. В рамках ремонту було демонтовано пошкоджене шиферне покриття, замінена обрешітка, встановлений гідробар'єр і наразі проводяться роботи з монтажу профлиста. Загальний обсяг робіт близько двох тисяч квадратних метрів. Також нашим підприємством у двадцять п'ятому році виконано поточний ремонт жорстких покрівель на тридцяти чотирьох житлових будинках з загальною площею близько дванадцяти тисяч квадратних метрів і м'яких покрівель на п'ятдесяти трьох житлових будинках з загальною площею близько двадцяти тисяч квадратних метрів. Станом на сьогодні продовжується поточний ремонт на восьми жорстких покрівлях з загальною площею близько п'яти тисяч квадратних метрів та на одинадцяти м'яких покрівель з загальною площею п'ять з половиною тисяч метрів квадратних. Продовжуємо працювати, поки дозволяє погода. У посиленому режимі задля харків'ян.
Соціальної справедливості, взагалі за останнє стосується соціальної політики, те, куди ми рухаємося, да, в принципі, наше бачення, це не Мають право їздити безкоштовно.
Соціальна справедливість, відбудова, пільги для прифронтового бізнесу та проблеми внутрішньо переміщених осіб. Такі питання підняли під час дискусії спікери програми «Нова країна».
Це балися в містах, це головне.
Серед запрошених гостей харківський міський голова Ігор Терехов. Соціальна політика держави сьогодні спрямована на те, щоб допомогу отримували саме ті, хто її потребує найбільше, наголосив представник профільного міністерства.
Як побудована місцева влада?
В свою чергу Ігор Терехов зауважив, що одна з таких вразливих
Якщо ми приберемо ту історію, що головного хтось
Посаді першого заступника міністра.
категорій українців – це Переселенці, і вони в першу чергу мають необхідність в житлі і роботі.
В Харкові перебуває двісті вісім тисяч вимушених переселенців. двісті вісім тисяч, які потребують нашого захисту, соціального захисту. Їм потрібно десь жити, на чомусь їздити, навчати своїх дітей, лікуватися, бо це люди похилого віку, і це насправді так. Комусь оформлювати документи, вони залишились без нічого. І сьогодні ми будемо і на наступний рік теж мати безкоштовний проїзд в громадському транспорті. В Харкові це єдине місто, в якому безкоштовний проїзд в метрополітені, в громадському транспорту, і це теж соціальна підтримка людей. Але за все це сплачує міський бюджет. І це кошти, і величезні кошти. Ми відмовилися від приватного перевозу. Сьогодні весь транспорт, який є в місті, це муніципальний транспорт. Мало того, ми закуповуємо транспорт, і він у нас дуже якісний. Це по-перше. По-друге, от ви кажете, є ті, хто може сплачувати, хтось не може сплачувати. Ну, по-перше, ми підрахували, що сьогодні родина економить кожного місяця десь приблизно три-чотири тисячі гривень на місяць завдяки безкоштовному проїзду. І домовились таким чином, ви можете сплачувати, будь ласка, донатьте на зе ес у ці кошти. Це справедливо буде. Да, да, буду.
Щодо обговорень питання житла для переселенців, то знов-таки на прикладі Харкова Ігор Терехов поділився ідеєю, яка наразі втілюється на рівні проєкту спільно з фундацією Нормана Фостера, і це муніципальне житло.
Мером її репліковувати. Аня Маляр. Розумієте, що ці навіть по вісім гривень платять налоги, а інші кажуть, ні. Дайте нам це. Бо і вимушені переселенці, і наші харків'яни, які залишилися, у нас залишилося сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою, сьогодні потребують житла.
Тож гостро в Харкові, як і в інших прифронтових громадах, стоїть питання відбудови.
Моє глибоке переконання, я впевнений, що відбудова потрібна. Вона потрібна для людей, бо люди живуть там, де є емоція. І якщо в місті є емоція, будуть люди, будуть повертатися люди. Нам потрібно повертати людей. І для того потрібно і відбудовувати, і відновлювати, і робити так, щоб працювали підприємства, щоб працювали наші виші. Це ж дуже важливо, дуже важливо. Школи, дитячі садочки – це комплекс. І це ми будемо робити, обов'язково будемо робити.
У Харкові, до речі, не чекають на перемогу і те, що можна, роблять вже зараз, говорить Ігор Терехов. Ремонтують, будують будинки і за власні міські кошти, і користуються державними програмами. Також залучають до співпраці і міжнародних партнерів, каже він.
Ми відбудували з початку війни чотири тисячі будинків.
Чотири тисячі, а я нагадаю, що в Києві три за цей рік. Я просто навіть не знаю, як це коментувати.
Ну, давайте я не буду порівнювати, це не моя функція.
Це я говорю.
Я буду робити те, що я роблю. Ми відбудували чотири тисячі будинків, так, за власні кошти, так, за субвенціальні кошти, але сьогодні можу вам сказати, що якщо взяти взагалі, то одинадцять тисяч будинків зазнали руйнації. дев'ять тисяч будинків – це будинки, які тільки е, житлові будинки. Це і приватне, і багатоповерхові житлові будинки. Тобто це дуже важливо, і сьогодні відбудова, як і безпека, як і школи, як і дитячі садочки, як і лікарні, це головне, що, що нам потрібно робити. Бо ми можемо зробити все, що завгодно, але якщо діти не будуть ходити до школи, то, е, вибачте, люди будуть залишати міста. Якщо людям не буде де лікуватися, то люди будуть залишати міста. Якщо людям не буде мати де працювати, то вони теж будуть залишати міста. Для прифронтових міст і територій ми вважаємо, якщо ми хочемо зберегти робочі міста, якщо ми хочемо залишити бізнес, то нам потрібна допомога.
Так присутні перейшли до обговорення теми працевлаштування переселенців. В свою чергу Ігор Терехов зауважив, що у Харкові, наприклад, на роботу працівників запрошують комунальні підприємства. Але з боку людей, які до війни мали інші професії, це потребує перенавчання. І це питання до держави і центрів зайнятості, зазначив Ігор Терехов. Наразі ж місто самостійно мусить готувати спеціалістів.
У нас є потреба, насправді потреба у водіях. І ми почали це робити самі. Сьогодні у нас машиністи метрополітену – жінки, ми обучаємо їх. Водії теж обучаємо, жінки в автобусах. І це дуже важливо. Крім цього, так, ми потребуємо підтримки, державної підтримки.
Підтримка бізнесу – ще одне вкрай важливе питання, особливо для прифронтових громад. Мер Харкова зауважив, звертаючись до присутніх на зустрічі представників уряду, що бізнес, який функціонує під обстрілами, потребує страхування воєнних ризиків.
Сьогодні необхідно, особливо на прифронтових територіях, утримати підприємців. Страхування від військових ризиків. Це головне. Це головне. Бо коли підприємці будуть розуміти, що вони застраховані, то вони будуть залишатися.
Зараз, ну, прийнятна більш-менш відсоток страхування, ну хоча б один відсоток. Да? Ну, це в рік, ну, це така, це теж А зараз, якщо це зробити ринковим, то на прифронтових деяких зонах це, це дасть, ну, ти не так і багато, але той, хто береться, то це дванадцять відсотків. То різниця майже в десять разів. Тобто жоден, жоден бізнес не може витримати додатково дванадцять відсотків на рік, застрахувати все своє майно. Але якийсь механізм страхування все одно потрібен. Це раз. По-друге, я би ще особливу увагу приділив не тільки застрахувати всіх, а застрахувати тих, хто або відкриває а, нове. І це запустить, я, я впевнений, той механізм початку точок зростання вже зараз.
Игорь Терехов вкотре акцентував і на тому, що в рамках підтримки місцевого бізнесу в Харкові скасовані податки і збори для всіх підприємств, і це сприяє збільшенню обігових коштів.
Я дуже вдячний сьогодні нашому бізнесу, який не залишає місто, який залишається у місті, який працює, незважаючи на все, і після обстрілів забиваємо контури, забиваємо вибиті вікна, а вони працюють. Нам потрібно утримати території разом з людьми. От вам дві цифри. Сьогодні мільйон триста мешканців в Харкові. За дві тисячі двадцять п'ятий рік відкрилося дев'ять тисяч ФОПів в місті Харкові. Це показник чи не показник? І я дуже хочу, щоб коли ми казали, ми розуміли, і я впевнений, що так, ми досягнемо справедливого миру. Досягнемо. Так, ціною неймовірних зусиль. Але люди залишаться. Нам потрібно бути разом, якщо ми хочемо вистояти, якщо ми хочемо зберегти Україну. Я чудово розумію, що кожна має свою ментальність. Сьогодні схід, захід, північ, але ми повинні бути разом, якщо ми хочемо зберегти Україну. І метою створення Асоціації прифронтових міст і громад було теж, щоб ми були разом, щоб ми були консолідовані. Сьогодні наше головне завдання всіх разом – військових, цивільних, комунальних служб, лікарів, вчителів – зробити так, щоб досягти справедливого миру для України. І досягти його назавжди.
Війна змінила маршрути, але не тих, хто ними керує. Попри численні виклики, українські залізничники продовжили свій рух уперед, ставши тилом для фронту та опорою для цивільних. Нині вони тримають країну на ходу, доставляючи вантажі, перевозячи населення, підтримуючи військових на передовій, з'єднуючи міста, сім'ї і долі.
Ми ліквідовуємо ті наслідки ворожих атак і приводимо нашу інфраструктуру до тієї роботи, яка повинна бути злажена, швидко, Я всім вам вдячний за нашу працю. Я дуже вдячний всім вам за те, що ви сьогодні працюєте на Південній залізниці, що робите одну справу, не ділите друг між другом цими підрозділами. У нас одна команда, одна ціла Південна залізниця. Дякую вам за цю працю.
За незламність і відданість своїй справі транспортникам висловили повагу на урочистому заході з нагоди професійного свята. Зокрема, подяки лунали від військових, керівництва міста та області. Адже саме завдяки роботі залізничників українська армія має стабільне сполучення, а цивільні змогу евакуюватися чи повернутися додому.
Укрзалізниця – це не тільки вид транспорту, це артерія, яка з'єднує нашу територію, територію нашої держави. Це комфорт в переміщенні пасажирів і доставка військовослужбовців, військових ешелонів від тильної сторони нашої держави практично до лінії бойового зіткнення, де ведуться жорсткі бої по захисту нашої території. За дорученням командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майора Геннадія Шаповалова, дозвольте вам за це подякувати, подякувати за те, що ви професійно виконуєте свою справу.
У свою чергу представники муніципалітету наголосили, разом із залізницею рухається увесь Харків.
Харківська залізниця – це завжди рух вперед. Так було в історичні часи, так було в минулий період і так є сьогодні. Ми пам'ятаємо дійсно ті перші дні війни, цю площу, вокзал і тисячі, тисячі, сотні тисяч харків'ян, які рятувалися від війни. І ви це завдання виконали на відмінно, за що вам щире слова вдячності і поваги від всіх наших харків'ян. Ворог нещадно нищить і сьогодні наше місто, в тому числі залізничну інфраструктуру, але ви не зупиняєтесь, ви відновлюєтесь, ви ремонтуєтесь і продовжуєте рух вперед. Ви дійсно гордість нашої країни і гордість нашого міста. І якщо казати про незламність Харкова, то це перш за все про вас, шановні залізничники.
На святі відзначили найкращих представників галузі, вручивши нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня, почесні грамоти, подяки міського голови та цінні подарунки. Серед нагороджених і ветерани, і молоді фахівці, такі як Максим Краснокутський, людина, для якої залізниця стала справою життя.
Мій шлях почався ще, ще з університету. З дві тисячі дванадцятого року я навчався в Державній академії залізничного транспорту. Після цього влаштувався в локомотивне депо «Основа» і вже через рік в Основ'янську дистанцію колію, монтером колії, після чого пройшов шлях до головного інженера і останні п'ять років займаю посаду начальника дистанції. Пишаємося те, що ми якби трудимося на нашу державу, на те, що Маємо ще змогу працювати в нашій державі. Я вважаю, що основне досягнення тим, що ми на даний час на нашій українській землі.
Залізничники зізнаються, саме у взаємній підтримці, відповідальності і гордості за свою справу вони знаходять натхнення щодня.
Ми злагоджена команда, ми намагаємося допомогти з цієї, з нашої сторони, як хлопці нам там тримають тил, а ми з цієї сторони як можемо, так допомагаємо. Дуже задоволена, дуже рада своєю професією, мені подобається. Ось, бачите, ще й нагороду вже отримала. Це дуже приємно, що відзначають працівників. У нас всі молодці, всі працюють. Всіх хочеться також ще раз додати, поздравити зі святом, з нашим, з професійним. Ми всі залізні люди.
Важливі питання по багатьом напрямкам. Такі мали змогу обговорити представники Харківської міської ради разом із закордонними партнерами Словацької Республіки. До міста прибув надзвичайний і повноважний посол Павел Віздал. Чим живе мегаполіс сьогодні? Наскільки серйозні руйнування житлового фонду? Як триває відбудова та як Харкову всупереч постійних обстрілів вдається жити та функціонувати? Як налагоджений процес освіти у форматі офлайн і не тільки? Про це мав змогу дізнатися надзвичайний і повноважний посол.
Словацька Республіка запропонувала проєкт оздоровлення українських дітей в Словаччині, дітей, яких батьки працюють для Міністерства внутрішніх справ, Де Ес Ен Ес або якісь пожарних служб. Це проєкт відкриваємо в наступному році. Потім в нас є проєкт двосторонній, який був домовлений під час зустрічі міжурядової, яка здійснилася сімнадцятого жовтня в Кошицях. Це проєкт двосторонній по будівлі або модернізації укриттів для дитячих садків і шкіл в прифронтових регіонах. Ми і це обговорили з заступником міського голови Харкова. Це мій четвертий візит до, не до Харкова, а до міста, де є словацьке почесне консульство. Тому я дуже радий, що я міг сьогодні зустрітися з заступником міського голови, обговорити питання співпраці між містами. Є партнерське місто Харкова Кошице, друге найбільше місто Словаччини. Підписали меморандум про співпрацю в двадцять третьому році, і ми дуже налаштовані співпрацю на регіональному рівні, місцевому рівні активізувати. Харків показує свою потужність, мільйон триста людей залишилося в місті. Я дуже приємно здивований, що, що місце функціонує, Міський транспорт працює. Я почув, що з початку повномасштабного вторгнення він безплатний, і ця, це продовжується. Дуже приємно здивований, що продовжується програма безплатного харчування людей, які не можуть собі це дозволити.
Дуже відбулася конструктивна розмова. Ми проговорили напрямки можливої співпраці, які будуть між Харковом та Словаччиною. Так, перш за все, ми проговорили питання, які стосуються можливої допомоги в освітньому процесі. Пан посол сказав, що можливо отримати гранти, які країна виділяє на ці заходи, то, тому ми собі ці напрямки взяли в роботу і будемо опрацьовувати з посольством. І також важливе обговорення питання, яке стосується співпраці бізнесу, тому що для нас підтримка бізнесу – це надважливе питання. І ми будемо продовжувати комунікацію, щоб на міжнародних європейських форумах саме мати підтримку від цієї країни. Тому будемо працювати і в цьому напрямку. Ну, інші питання, які стосуються співпраці, ми собі взяли контактні особи і будемо з ними відпрацьовувати вже в робочому порядку.
Прийдешня зима очікується надскладною з огляду на обстріли критичної інфраструктури. Та попри всі виклики, Харків робить усе можливе, щоб в оселях мешканців було тепло, щоб було світло. Подбали в місті і про те, щоб О С Б Б та кооперативні будинки теж були захищені на випадок блекаутів. Так, голова правління одного з О С Б Б говорить, придбали генератори ще минулого року, і таке незалежне джерело живлення цілком виправдало себе під час відключень електроенергії. А те, що місто запровадило спеціальну програму підтримки і відшкодувало сімдесят відсотків вартості обладнання, це дозволило зекономити кошти мешканців і забезпечити генераторами всі будинки, які входять до даного О С Б Б.
Наш будинок входить до групи управляючої компанії, і в цій групі ми скористались приблизно на восьми наших будинках цією програмою. Тобто, тобі ж вісім генераторів було придбано на загальну суму приблизно півмільйона гривень. І за все ми отримали компенсацію.
Пан Руслан також каже, потужності генератора вистачає, щоб повністю забезпечити всі потреби мешканців.
Він повністю може забезпечити нашу топкову, всі котли, всі насоси, і залишається навіть надлишок потужності для того, щоб ми зробили імпровізований пункт незламності для наших мешканців. Мікрохвильовку приєднати, чайник, підзарядити якісь свої девайси, на все це вистачить.
Спеціаліст профільного департаменту Харківської міської ради зауважує, що програма сімдесят на тридцять користується попитом серед мешканців будинків некомунальної власності і успішно реалізується.
Тому що це дуже актуальне питання незалежності, енергонезалежності цих будинків. І якщо будуть якісь там відключення електричної енергії, Будинки підключають свої генератори і далі ж працюють з, та подається електроенергія до будинків. В прошлому році за цією програмою було придбано по заявкам двадцять п'ять генераторів в будинках О С Б Б та житлових кооперативів, і Харківська міська рада відшкодувала один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гривень на ці цілі. В цьому році заявки поступають, ми це приймаємо на комісії, ці питання, і всім бажаючим, хто подав повний пакет документації, відшкодовуємо. Відшкодування надходить дуже швидко. Для цього потрібно керівнику О С Б Б чи житловому кооперативу придбати генератор, подати документ до ЦНАПу по своєму місцю проживання. ЦНАП оперативно ці, ці документи ці, разом з заявкою передають до департаменту Ж К Х. Ми назначаємо комісію і приймаємо рішення щодо відшкодування. Тобто це проходить дуже швидко. Генератори можна придбати не менш ніж три кіловати, вони мають бути дизельні або бензинові. І по параметрам такі, які потрібні саме там для того будинку, в якому, для якого покупаються генератори.
Програма працюватиме до дві тисячі двадцять сьомого року, зауважує пан Олександр, тож нею ще можуть скористатися ті О С Б Б, які планують придбати генератор.
Час не стоїть на місці. Харківське модульне містечко, зведене у дві тисячі п'ятнадцятому році німецькими партнерами як тимчасовий прихисток для внутрішньо переміщених осіб, виконало свою місію. За роки експлуатації будиночки зносилися, а регулярні обстріли та погодні умови лише прискорили цей процес. Після огляду незалежні експерти дійшли висновку – жити тут небезпечно. Порушені будівельні норми, зіпсовані комунікації, аварійний стан конструкцій. Тому комунальники ка пе «Харківспецбуд» розпочали його демонтаж.
Наші співробітники демонтують це модульне містечко і вивозять його на склад. По-перше, ми відключаємо від комунікацій, це мережа живлення, вода, каналізація. Потім ми розкручуємо ці модулі по кожній секції окремо і вивозимо його на склад для подальшого хранення. Ми вивезли порядка трьох модулів.
Це ну, другий день ми цим займаємось. Планується повністю демонтаж цього модульного містечка.
Але історія модульного містечка – це не про кінець, а про зміну, адже люди, які тут мешкали, не залишилися на вулиці. Міська влада запропонувала переселенцям комфортні умови в харківських гуртожитках із водою, опаленням і всім необхідним для життя.
В територіальному центрі Основ'янського району Харкова майстер-клас для леді поважного віку. Жіночки зі знанням справи пристали до роботи, бо творчість для них не в новину.
У вас дуже вийде гарно, бо ви такі майстрині, що я дуже рада, що я знову з вами, бо вже два роки ми з вами зустрічаємося.
Майстриня пані Вікторія говорить, для неї дуже важливо бачити, як творчість змінює настрій і емоційний стан людей.
Я це роблю тут, бо всі люди, котрі здесь знаходяться, коли я прийшла, вони були дуже сумні, такі розгублені. І мені прийшлось потрохи показувати, що є друге життя. Є життя, бо у нас війна, і є життя, яке ми далі працюємо. Сьогодні вони всі прекрасні, вони всі радісні, вони бажають далі робити це. Вони не зупиняються на цьому. Сьогодні ми готуємо такі вишиванки з грибочками, бо зараз у нас осінь, і ми готуємо такі дуже цікаві роботи. Не сам грибок, а ми його ще прикрасимо різними віточками, маленькими жолудями.
Сьогоднішнє панно роблять в техніці вишивка стрічками та прикрашають його природно-декоративним матеріалом. Пані Віра зізнається, за професією вона геолог і, на відміну від коліжанок, рукоділлям займається вперше.
Це для мене нове мистецтво, я ніколи не займалася, але воно дуже, дуже цікаве, дуже, дуже захоплююче, просто захоплююче.
Це заняття її заспокоює, каже вона, відволікає від хвилюючої буденності.
Таке рукоділля, воно на часі, воно дуже лікує. Коли робиш щось таке приємне, то ти забуваєш за всі негаразди.
Пані Віра – переселенка з Луганська, говорить, саме в Харкові знайшла свій прихисток, і тепер це місто стало її домівкою. В терцентрі вона знайшла друзів, а ще жіночки говорять, спілкування в колі активних творчих однодумців дарує відчуття молодості.
Я свого віку не ощущаю, скажу так. Мені кажеться, що мені тридцять. Ми тут збираємося люди похилого віку.
Вишиваємо, вчимо англійську, українську у нас, робимо іграшки новорічні робимо. Оце наші картини. Оце картина, моя картина, а це наші дівчата от вишивали. Мені тут дуже подобається. У нас гарна така, ну я би сказала, сім'я. Ми сюди приходимо як до себе вдома.
Всі підопічні центру, якщо навіть раніше не спостерігали за собою творчої жилки, після низки заходів та майстер-класів, говорять, відкривають в себе приховані таланти. От і пані Лідія каже, почала складати вірші. Одним з них поділилася з нами.
Для кого щастя? Хатинка за кордоном. Для кого щастя? Новий мерседес. Для кого щастя? Крісло, велика посада. А для мене щастя – це моя родина, люба Харківщина, вільна, незалежна, ненька Україна.
В терцентрі Основ'янського району не лише рукоділлям займаються, а ще й танцюють, співають. Є й спортивні години. Людям поважного віку тут приділяють пильну увагу, піклуються про їхній побут, дозвілля, здоров'я, розповідає директорка закладу.
За поточний рік відділення денного перебування обслуговувало шістсот тридцять осіб, а відділення організації надання адресної допомоги порядка вісімсот осіб. До нас приходять внутрішньо переміщені особи, звісно, вони наразі потребують психологічної підтримки, які, яку вони тут отримують, особи похилого віку, особи з інвалідністю, усі особи, мешканці району, які опинилися в складних життєвих обставинах.